Створення параметричної пружини. В якості е, зразка візьмемо е, креслення пружини, створене в іншій системі. Е, що ми маємо на цьому кресленні? Ми маємо пружину, діаметр проволоки пружини два міліметри, зовнішній діаметр пружини двадцять два міліметри, значить діаметр, по якому треба будувати пружину, буде двадцять два мінус два, два, мінус два радіуса, значить буде двадцять міліметрів. Вільна пружина п'ятдесят вісім з половиною міліметрів, пружина в робочому стані двадцять два з половиною міліметра. Також пружина з трьох ділянок створена. Перші, перша і друга ділянка – це піджата пружина, обрізана на одну четверть. Шаг цієї пружини один виток і з кроком два міліметри. А також маємо робочу частину, яка має сім робочих витків. Ну, а зовнішній, загальна кількість витків вісім з половиною. Ну, створюємо нову деталь і спершу починаємо з, з глобальних змінних. Перша зміна – діаметр, діаметр пружини D равно два. Далі, після того, як ми введемо, всі, введемо, створимо пружину, ми через ці дані зможемо будувати любу потрібну пружину. Де зовнішнє, де зовнішнє двадцять два, кількість, робо-, кількість робочих витків N вісім з половиною, кількість, загальна кількість витків вісім з половиною, кількість робочих витків буде дорівнювати е, всіх мінус півтора. Далі е, ел один вільна пружина п'ятдесят вісім з половиною міліметрів і пружина в робочому стані двадцять два з половиною міліметри. Всі змінні ми завели, тепер починаємо будувати нашу пружину і використовувати ці змінні. Перше, у нас вибираємо площину, які будемо працювати, вибираємо площину, площину спереді. Тепер нам вибирати площину, від якої ми почнемо будувати праву частину необрізаної пружини. Вона у нас відступає на четверть, четверть діаметра. Тому будуємо нову площину.
Міняємо е, зміщення, з іншої сторони у нас буде площина. І у нас діаметр пружини два міліметри, четверть від діаметра, це значить буде нуль цілих п'ять десятих міліметра. Спочатку ми вводимо розмір е, як цифровий, а далі ми будемо е, цей розмір заносити в формулу. Е, Два рази щелкнувши на нашу площину, ми бачимо розмір цієї пружини, який ми тільки що ввели. Вибравши цей розмір і два рази по ньому щелкнувши, ми можемо внести, запараметризувати цей розмір. Пишемо, що цей розмір дорівнює глобальна зміна два розділити на чотири. Обов'язково контролюємо, щоб наш розмір був зав'язаний. Про це каже оцей значочок червоний, що цей розмір у нас е, вираховується по формулі. В цій площині будуємо ескіз. Ескіз у нас дуже простий, коло. Я вже казав, коло у нас дорівнює зовнішня зміна, глобальна зміна для зовнішньої мінус зміна діаметр. Не проставилось, тому контролюємо глобальна зміна для зовнішньої мінус діаметр проволоки. Все, ми бачимо, що у нас це розрахований розмір. Виходимо з ескізу і будуємо кривую спіраль. Вибираємо спіраль. Перший е, спіраль у нас буде мати е, крок і обертання. Крок у нас дорівнює діаметру два міліметри, е, один е, оборот і початковий кут вибираємо дев'яносто п'ять градусів. Чому дев'яносто п'ять градусів? Наша пружина може е, мати е, як вісім, скажімо так, цілий е, кількість витків, так і половину кількість витків. Залежно від цього буде мінятися від нуля до триста, до ста вісімдесяти кінець пружини. Але оскільки SolidWorks в деяких місцях не може вирахувати правильно нуль і триста шістдесят, тому ми повертаємо, робимо начальний кут дев'яносто градусів, після цього у нас все буде будуватись нормально. Побудували. Ось наша пружина. Два рази вибравши пружину, ми бачимо дві змінні. Крок, два кроки і дев'яносто градусів. Нам треба вибрати другу змінну, яка має назву D чотири.
D чотири для спіралі один. І теж її параметризуємо глобальною змінною D. Кут міняти нам не в даному місці не потрібно. Створюємо нову площину, яка буде паралельна площині спереді, і проходить через цю точку. Побудували цю площину. Маємо тепер площину. Це у нас перша необрізана частина з піджатої пружини. Вибираємо другу площину, включаємо створити новий ескіз. Нам треба перенести наш перший ескіз на цю площину. Тому вибираємо команду «Преобразувати об'єкту». В качестві об'єкту вибираємо наш перший ескіз. Він преобразовується. Окей. І е, перший ескіз і другий ескіз тепер між собою зав'язані. Якщо буде мінятись перший ескіз, звісно, буде мінятись другий ескіз. Знову будуємо е, спіраль. На цей раз спіраль у нас буде мати висоту і обертання. Е, висота обертання буде дорівнювати в даному випадку п'ятдесят вісім з половиною міліметрів мінус півтора діаметра, мінус три, значить п'ятдесят п'ять і три міліметри. А кількість витків буде дорівнювати сім. Це кількість робочих витків. Побудувалась перша пружина. Тепер треба змінити, запараметризувати цю ділянку. Вибираємо пружину, бачимо у нас цей розмір і бачимо цифру сім. Вибираємо, ось, щоб вибрати розмір, треба підвести до нього і бачимо таку жовту точку, це якраз це можливість зміни. І міняємо тут формулу. Формула буде дорівнювати ел один, тобто зовнішня змінна ел один мінус змінна D, тобто мінус діаметр помножити на півтора. Півтора. Тепер змінити е, треба кількість, запрогнозувати кількість обертів. Не з першого разу отримав. Получається, ця цифра тут, тут. Ми бачимо, що вона має назву D п'ять спіраль два. Ми копіюємо собі в пам'ять е, назву цієї зміни. Йдемо в наші е, уравнення і додаємо тут формулу. D-спіраль повинна дорівнює глобальна параметр зміна ен ер, е, кількість робочих витків.
сім. Або е, може двойним щелчком ти теж вибрати е, цю зміну і отримати. Створюємо нову площину. Ця площина теж е, паралельна нам е, основній нашій площині спереді і проходить через точку кінця цієї пружини. Побудували. В цій площині будуємо ескіз. Ескіз знову у нас це копія нашого першого ескізу. Першого ескізу, окей, у нас побудований ескіз. Бачите, у нас побудований, він повністю дорівнює цьому ескізу. Далі вставляємо, створюємо нову пружину. Входимо з ескіза, нову спіраль. Ця спіраль має крок і обертання. Крок у нас два міліметри, один оборот і початковий дев'яносто. Якби ми будували пружину, скажімо так, не сім робочих витків, то треба було робити двісті сімдесят, ставити розмір. Ми бачимо, наша пружина, в всякий случай перевіряємо, що у нас кінці, кінець перши, то, першого витка і цього витка співпадають. Тобто кінець цієї спіралі і початок цієї спіралі співпадають. За цим треба відслідкувати. Тепер вносимо зміни. Нам потрібно поміняти, ввести розрахунок нашого кута. Він буде розраховуватись як? Кількість робочих витків, тут треба скобочки, мінус ціле число від цих кількості робочих витків. Вибираємо функцію integer від ен ар. Що ми тут вираховували? Якщо у нас кількість витків сім і мінус ціле число від сім, значить у нас вийде кут дев'яносто градусів. Якщо у нас кут буде, тобто буде кількість витків робочих буде, наприклад, вісім з половиною, значить тут вісім, тут вісім з половиною буде, значить нуль п'ять. І кут у нас повинен получатися двісті сімдесят. Перемножаємо на триста шістдесят, щоб перевести в кутовий розмір, і додаємо дев'яносто. Соответственно, нуль п'ять на триста шістдесят буде сто вісімдесят плюс дев'яносто, получается двісті сімдесят. Ось така а, формула для врахування нашого отсталості. Тепер треба поміняти нам величину ді чотири. Вона у нас буде дорівнювати діаметру проволочки. Тепер ми отримали е, три спіралі. Треба ці спіралі об'єднати в одну спіраль. Для цього створюємо трьохмірний ескіз, ескіз трьохмірний. Вибираємо інструмент, інструменти сплайна і е, команду розмістити сплайн. Нам потрібен незамкнутий сплайн е, і е, допуск один міліметр. І вибираємо всі наші три спіралі.
Вони, бачите, підсвітились, і у нас тепер створилась одна а, спіраль в трьохмірному ескізі. Тепер в площині, яка перпендикулярна, перпендикулярна нашій пружині, потрібно побудувати е, проволочку. Вибираємо е, площину справа і будуємо ескіз. Ескіз дуже простий, в цій точці діаметр. Проставляємо розмір, він дорівнює діаметру проволоки D два. D. Побудували. Вибираємо команду бобишка по траєкторії. В якості е, бобишки вибирається ескіз нашої деталі, і в качестві траєкторії ось цей трьохмірний ескіз. Трьохмірний ескіз. От ми вже майже отримали нашу пружину. Тепер нам треба обрізати нашу пружину. Перша площина, е, де, бачите, у нас ці витки треба на одну четверть обрізати. Вибираємо площину спереді, вставка, виріз по поверхні. Бачимо ось тут, що направлення обрізання йде в ту сторону. Це нас задовольняє. Окей. Ми обрізали першу частину. Тепер треба обрізати другу частину. Для цього створимо нову площину, яка паралельна площині спереді. Вона буде у нас дорівнювати п'ятдесят вісім з половиною міліметрів, п'ятдесят вісім з половиною. Тобто на одну четверть проходить через, для перевірки можемо подивитись, бачите, що у нас воно проходить через одну четверть. Тепер параметризуємо змінну. От у нас є ця змінна, вибираємо цю точку і кажемо, що ця зміна дорівнює ел один в вільній пружині. Так, і теж вибираємо вставка, виріз, поверхню. Вибираємо поверхню останню. Бачите, у нас не в ту сторону дивиться наше обрізання, вибираємо в цю сторону, обрізали. Тепер зберігаємо нашу пружину і тепер будемо робити можливість конфігурації нашої пружини. Ми ось отримали таку пружину. Для зручності скриємо непотрібні нам тепер спіралі і ось така пружина. Давайте змінимо, по-перше, робочий хід, все-таки зробимо не двадцять два, а тридцять два з половиною, щоб наша пружина не дуже стискалась.
І тепер нам треба зробити дві конфігурації. Конфігурацію стиснуту, конфігурацію вільну. Переходимо в конфігурації. Конфігурацію по замовченню міняємо вільна. І створимо нову конфігурацію. Стиснута. Переходимо тепер в наші змінні. В наші змінні. Бачимо, тут у нас є дві конфігурації: стиснута і вільна. Переходимо в конфігурацію вільна. Переходимо, і нам потрібно буде е, змінити для цих е, вільної і стиснутої два параметри. Ось цей і цей, наші длини. Тому кажемо, що е, це тільки в цій конфігурації, і ця формула тільки в цій конфігурації. Тепер переходимо в конфігурацію стиснута. Так, підтверджуємо і міняємо формулу. І підставляємо тут інше значення. два. Окей, підтверджуємо наше введення наших параметрів. І перевіряємо роботу нашої пружини. У нас є пружина стиснута, пружина вільна, пружина стиснута. Тепер давайте перевіримо, змінимо нашу кількість витків і, наприклад, змінимо діаметр проволоки. Зробимо проволоку три міліметри, діаметр зовнішній двадцять чотири міліметри, кількість робочих витків дев'ять.
Да, Вадик, все, все, я в Вайбер подала написала. Все
Робочий шістдесят міліметрів.
Так.
Давайте двадцять п'ять міліметрів. Вони на, на всі пружини. Перевіряємо. Бачимо, наша пружина перебудовується. Це у нас стиснуте состояние. Все, пружину отримали. Все, дякую за увагу.